Я вже скоро буду.
Ми в минулому році розпочали таку чудову акцію, от назвали його все ж таки флешмобом «Робимо Конституцію своїми руками». Якраз сьогодні ми закликали молодь, але прийшли і старші люди, для того, щоб показати, які нагальні статті Конституції нас хвилюють. Сьогодні дійсно державне свято. І ми розуміємо, що без Конституції Україна не могла б стати державою. І мені дуже сподобалося, якось я почула такі слова, що Конституція – це зброя, яка не стріляє. Я не хочу, звичайно, щоб вона постійно стріляла, але я хочу, щоб ми постійно збиралися, робили подібні акції по всій Україні, дивилися статистику, пам'ятали, знали, вчили статті Конституції і просто захищали свої права. А в минулому році у нас була така статистика, що більшість людей обрали статтю 10 про державну українську мову. І я знаю, що ще 108 статтю, пункт 3 про імпічмент президента. Як цього разу, я подивлюся, як цього разу буде статистика, обов'язково з вами всіма поділюся. Це справжнє свято. І те, що молодь постійно різна приходить, і старші люди пам'ятають цей день, це дуже приємно. У нас Конституція одна з найкращих в світі. Шкода, що вона не працює. І дай Боже, щоб все ж таки в Україні Конституцію почали поважати, і наша саме влада почала поважати Конституцію і робити все по закону.
Возможностью решили воспользоваться и мы.
Ні.